Всім привіт! Ви коли-небудь бачили, як одна з найбільших компаній світу втрачає шістсот мільярдів доларів капіталізації за один день? Саме це сталося двадцять сьомого січня. Ціна компанії Nvidia впала майже на вісімнадцять відсотків і разом з нею просіли Microsoft, Oracle та інші технологічні гіганти. Причина паніки – поява китайського чат-боту DeepSeek. Його розробники стверджують, що їм вдалося створити модель штучного інтелекту, яка як мінімум не поступається передовим розробкам, зокрема OpenAI. При цьому на її навчання знадобилося всього два місяці і менше шести мільйонів доларів, у десятки разів менше, ніж витрачають американські конкуренти. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що це може означати для фондового ринку в США, а значить для ваших пенсійних заощаджень. І головне, як підготуватися до різних можливих сценаріїв. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Спершу хочу зробити два застереження. Перше, я не спеціаліст з технологій. І друге, ми ще не маємо всіх фактів. За підсумками торгового дня в п'ятницю двадцять четвертого січня ринкова капіталізація Nvidia становила майже три з половиною трильйонів доларів. Компанія впевнено зростала. Наприклад, позначку в один трильйон доларів американський виробник чипів подолав лише півтора року тому. Однак вже в понеділок, двадцять сьомого січня, капіталізація американського виробника чипів впала до два і дев'ять трильйонів доларів. В результаті Nvidia опустилася на третє місце в списку найдорожчих компаній світу, пропустивши вперед Apple і Microsoft. Акції цілої низки інших технологічних компаній теж подешевшили, щоправда, падіння було не таким великим. Технологічний індекс NASDAQ знизився на три відсотки. Це найбільше падіння за останні шість тижнів. І через це сукупна капіталізація компаній, що входять до нього, впала майже на один трильйон доларів. Паніка на ринку торкнулася не тільки американських компаній. Наприклад, ціна акцій японського холдингу SoftBank у понеділок знизилася на вісім відсотків, а у вівторок ще на п'ять відсотків. Ця компанія – один з ключових інвесторів проекту штучного інтелекту Stargate, який називають штучний інтелект наступного покоління і який минулого тижня анонсував новий президент США Дональд Трамп. Але ця історія може також означати значний прорив як у сфері штучного інтелекту, так і в геополітиці. Ось що нам відомо. DeepSeek – це китайський стартап, створений лише рік тому як відгалуження хедж-фонду. Вони розробили повністю функціональну велику мовну модель, яка за своїми можливостями не поступається найновішим західним моделям штучного інтелекту. Цю частину історії вже підтверджує галузь. DeepSeek пройшов тести на та був порівняний з іншими топовими моделями. Результати DeepSeek були дуже схожими на ті, що генерують ChatGPT та Perplexity, але швидше. Це саме по собі вражає, особливо якщо згадати, що лише шість місяців тому Ерік Шмідт, колишній генеральний директор Google, заявив, що Китай відстає від США в галузі штучного інтелекту на два-три роки. Але ось що справді шокує. DeepSeek стверджує, що навчила свою модель лише за п'ять і шість мільйонів доларів, тоді як американські компанії витрачають сотні мільйонів або навіть мільярди. Якщо це правда, наслідки приголомшиві. Попри експортний контроль США на поставки ШІ чіпів до е, Китаю, DeepSeek нібито навчила свою модель на чипах старого покоління, використовуючи лише невелику частку обчислюваної потужності та електроенергії, яку витрачають західні конкуренти. Всі вважали, що майбутнє штучного інтелекту залежить від потужніших і швидших чипів, де єдиним реальним вибором була компанія Nvidia. Але ця невідома досі компанія DeepSeek змогла досягти майже такого ж рівня, що і її американські конкуренти, які купаються в грошах і мають дата-центри, набиті найновішими чипами Nvidia. Якщо ця технологія ефективна, це може означати, що перше, монополія Nvidia переоцінена. Друге, всі інвестиції у потужні чипи можуть також виявитися переоціненими. Третє, Китай може обігнати США у гонці штучного інтелекту. Четверте, технології штучного інтелекту можуть стати доступнішими, що змінить економіку всього сектора. І тут виникає питання, як це все може вплинути на американський фондовий ринок? Перед тим, як ми про це поговоримо, хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію і все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України. В них є все для легкої адаптації у фінансовій сфері. Переходьте за посиланням в описі. Також я хочу сказати, що я дуже радий, що наше українське ком'юніті збільшується. Тому залишайтеся з нами, натисніть на кнопку лайк та підпишіться на канал. А також у нас є Інстаграм і група в Facebook. Окей, як відреагував ринок на історію з DeepSeek? Nvidia втратила шістсот мільярдів доларів капіталізації за один день. Це найбільше знецінення акцій в історії США. Microsoft, Oracle, Amazon та інші технологічні компанії також просіли, бо їхні багатомільярдні інвестиції в штучний інтелект можуть виявитися неефективними. Аналітики очікують можливу зміну лідерів ринку. Компанії, які покладаються лише на Nvidia, можуть постраждати, а ті, що адаптуються до нових технологій, отримають перевагу.
Це означає, що можлива корекція ринку. Якщо Nvidia виявиться переоціненою, інші технологічні компанії також можуть піти вниз. ШІ революція може стати дешевшою, а це змінить баланс сил між США та Китаєм. В цьому відео я не збираюся сіяти паніку, але я хочу поговорити про ймовірність корекції фондового ринку і як найкраще підготуватися до неї. Перш за все, що таке корекція фондового ринку? Корекція ринку – це зниження акцій або групи акцій на десять відсотків або більше від недавнього максимуму. Варто зазначити, що корекції – це нормальна частина ринкових циклів, які можуть відбуватися через різні фактори. Перше – економічні умови, такі як зміни відсоткових ставок. Друге – зовнішні події, наприклад, пандемія ковід дев'ятнадцять, зміни настроїв інвесторів, коли ринок стає більш песимістичним. І так далі. Корекції можуть стосуватися окремих акцій, наприклад, Tesla чи Nvidia, які, які пережили вже кілька корекцій, корекцій за останній рік, окремих галузей або всього ринку. Корекція триває декілька днів або тижнів, тоді як ведмежий ринок, тобто затяжне падіння ринку, може тривати місяці або навіть роки. Чи очікується найближчим часом корекція ринку? Багато досвідчених інвесторів накопичують готівку, готуючись до нестабільності. Але наскільки реальна ця загроза? Зараз американський фондовий ринок явно переоцінений. Коефіцієнт Шиллера, Shiller P E, становить тридцять сім, що є надзвичайно високим рівнем і свідчить про нагрітість фондового ринку. Також станом на сьогодні індикатор Баффета становить двісті сім відсотків. Це означає, що загальна ринкова капіталізація акцій в США становить двісті сім відсотків від В В П США, що означає, що ринок явно переоцінений, якщо зрівнювати з економікою США. Уоррен Баффет, один з найуспішніших інвесторів у світі, раніше зазначав, що коли це співвідношення, капіталізація фондового ринку до В В П країни наближається до двохсот відсотків або перевищує двісті відсотків, це може бути тривожним сигналом про перегрітість ринку. До речі, Баффет в останній час накопичує величезну кількість готівки, якої інвестори ще ніколи не бачили, аж триста двадцять п'ять мільярдів доларів. І що ще більш тривожно, це його пояснення, чому він це робить. Він каже: коли я дивлюся на те, що відбувається у світі, ми бачимо, що це досить привабливо зараз тримати кеш. Проте важливо розуміти, що сам факт переоцінки ринку не є гарантованим сигналом до корекції. Ще раз повторю, сам факт перегріву ринку не є гарантованим сигналом до корекції ринку. Є чудова цитата. Фондовий ринок може залишатися ірраціональним довше, ніж ви зможете залишатися платоспроможним. Це означає, що ставити проти ринку лише через його переоціненість і дороговизну – погана стратегія. Насправді, корекція зазвичай спричиняється конкретним тригером.
Тут виникає питання, чи стане DeepSeek потенційним тригером? Час покаже, але завжди треба бути готовими до можливої корекції ринку. Як до неї підготуватися? Є два основних підходи. Перше – диверсифікація та довгостроковий підхід. Якщо ви не хочете займатися вибором акцій, краще просто інвестувати в широкий ринок та залишатися в грі. Так, ринок може коригуватися, але історично довгострокові інвестори завжди отримували прибуток. Стратегія Dollar Cost Averaging – це одна з найкращих стратегій довгострокового інвестування. Якщо ви не знаєте, що це за стратегія, то в нас є відео про цю стратегію, де ми докладно розповідаємо і даємо приклади. Друге. Накопичення готівки для точкових інвестицій. Якщо ви інвестуєте за методикою Баффета, шукаєте хороші компанії за вигідною ціною, то накопичення готівки є розумною стратегією. Це не спроба таймінгу ринку, а радше підготовка до рідкісних можливостей, коли ринок тимчасово дає великі знижки. Наприклад, як той же Баффет використовує готівку під час криз. Наприклад, дві тисячі восьмий рік. Баффет вкладає п'ять мільярдів доларів у Goldman Sachs у розпал фінансової кризи, отримавши привілейовані акції з десятьма відсотками дивідендами та воренти на покупку додаткових акцій. Прибуток три і один мільярд доларів, шістдесят два відсотки за п'ять років. дві тисячі одинадцятий рік. Інвестиція п'ять мільярдів доларів у Bank of America, що принесла йому величезні прибутки. Баффет пояснює цю стратегію так. Інвестори поводяться дуже емоційно. Під час зростання ринку вони стають жадібними і піднімають ціни, а під час падіння панікують і продають. Це створює величезні можливості для тих, хто готовий. Окей, як діяти зараз? Перше. Диверсифікуйте портфель і зберігайте довгострокову перспективу. Друге. Будьте готові використати готівку, якщо ринок дасть хороші можливості. Третє. Не намагайтеся таймити ринок, а шукайте якісні активи за справедливими цінами. Четверте. Не панікуйте, не піддавайтеся емоціям, а тримайте холодну голову. П'яте. Розумійте, як правильно розподіляти активи. В нас про це є також дуже гарне відео. Зараз головне бути готовими і діяти, якщо щось гримне. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, буду радий відповісти. Також, якщо ви ще не підписалися на канал, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і допомагайте просувати україномовний контент. Дякую і до наступного відео.